2 листопада відбулося чергове засідання виконавчого комітету Нововолинської міської ради. На порядок денний було винесено 40 питань, які розглянули та погодили члени виконкому. Частина з них стосувалася захисту прав неповнолітніх. Зокрема, члени виконавчого комітету схвалили програму розвитку інформаційного простору та зв'язків з громадськістю, розвитку фізичної культури і спорту та цільової програми «Тепла оселя». Затверджено протоколи засідань конкурсної комісії з визначення суб'єктів господарювання на збирання та перевезення побутових відходів. Відтак на території Нововолинська здійснюватиме вивезення твердих побутових відходів виробниче управління комунального господарства, а у Благодатному та Грибовиці – фізична особа-підприємець Олена Лисюк.
По місті Нововолинську ми отримали дві заявки. Відтак, по поданих заявках комісія визначила, що ВУКГ Нововолинської міської ради відповідає найбільше тим критеріям конкурсу, які висувалися, тому пропонується даним рішенням затвердити протокол, а також визначити переможцем конкурсу виробниче управління комунального господарства на 5 років, так як було два учасника. По селищу Благодатному був лише один учасник. Теж пропонується затвердити протокол і визнати фізичну особу підприємця Лисюк Олену Степанівну відповідальною за перевезення твердих побутових відходів в селищі Благодатному на 12 місяців. По селі Грибовиця теж надійшла тільки одна заявка від Лисюк Олени Степанівної. Теж пропонується затвердити протокол і визначити виконавцем послуг даного підприємця на 12 місяців.
Окрім цього, на засіданні виконавчого комітету Нововолинської міської ради прийнято ряд рішень щодо затвердження протоколів засідань аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації.